Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Що потребувало доведення». Сьогодні ми постараємося зрозуміти, що приховано під покривалом сюжету фільму «Матриця», чому четверта частина саме така, якою має бути, і чим вона насправді закінчилася. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал і висловлювати свою думку в форматі лайків і коментарів. Цей канал для мене повноцінна робота, тому для тих, хто захоче мене підтримати, я залишу посилання в описі. Заздалегідь всім вдячний, а ми приступаємо. Безсумнівно, одним з ключових питань, яким завдаються творці фільму, і який можна часто чути в інтерв'ю з акторами, авторами та іншими ключовими фігурами проекту – What is real? Я наводжу його в оригіналі, тому що його можна перекласти і зрозуміти по-різному. Або що реально, або що таке реальність. І обидва розуміння важливі і актуальні. Для програми, створеної в джерелі і призначеної працювати в матриці, реальність – це джерело і матриця. Навіть вихід програм за межі свого середовища проживання, який став можливий з появою міста Іо, не скасовує реальності джерела в їх сприйнятті. Більш того, з точки зору програм, які не можуть залишати матрицю, ті, хто вибрав життя в Іо, не більше, ніж божевільні, а може і не програми взагалі. В цьому світлі дискусія на тему, чи реальний Зіон, не має сенсу, якщо обидві сторони не дивляться на проблему під одним кутом. Для жителів Зіона або Іо обидва ці міста і світ, в якому вони знаходяться, безумовно є реальністю. Питання зводиться до того, де знаходяться їх фізичні тіла. При цьому ніде в лорі немає незаперечного підтвердження, що людські тіла в принципі ще існують. Початок трилогії не залишає місця для сумнівів. Є симуляція, є реальний світ, і, звичайно, людям потрібно прагнути в матеріальний світ, до свободи. Але потім з'являється Сайфер, який, поза всякими сумнівами, негативний персонаж, але його аргументація набагато сильніша, ніж у позитивних героїв. Мимоволі доводиться визнати, що Морфей брехав Нео. Свідоме приховування інформації в контексті нічим не відрізняється від брехні. І тут вперше закрадається думка: а з чим люди воюють? Без машин вони вмить вимруть у світі, який самі зруйнували. Яка реальна мета боротьби? Сумніви посилюються, коли глядач розуміє, що єдина мотивація боротьбі людей з машинами дана самими машинами в особі оракула. Все це звучить як маячня, але, на щастя, висока динаміка і непогано збудований сюжет не дають часу на аналіз. Сюжет затягує і волею-неволею погоджуєшся на всі припущення авторів. Другий раз привід для роздумів підкидає радник Хаман, який вказує Нео на те, що і в Зіоні люди підключені до машин і залежать від них так само, як в «Матриці». Є про що задуматися. Недарма другий фільм починається з повної прострації обраного, який не розуміє, що відбувається і що йому потрібно робити. Тут варто згадати філософію Платона, а саме міф, на який посилається і автор книги «Симулякри і симуляції» Жак Бодріяр. Відомо, що цей постмодерністський філософський трактат став важливим джерелом натхнення для Вачовскі.
Платон в сьомій книзі діалогів «Держава» наводить алегорію в'язнів в печері і тіней на стіні. Ви можете при бажанні знайти оригінал і прочитати, а тут ми спробуємо осучаснити цей образ, щоб зробити його більш зрозумілим. Уявіть кінозал, в якому люди прив'язані до крісел так, що не можуть повернути голову і дивляться тільки на екран, куди проєктують трансляцію з камери, яка стоїть на вулиці за межами залу. При цьому різкість на проекторі збита, і люди бачать на екрані тільки розмиті плями замість реальних предметів. Тепер уявімо, що люди знаходяться в цьому залі від народження і до смерті, і нічого крім екрану бачити не можуть. І ось одного разу одного з мешканців залу звільняють. Він може обернутися і побачити вікно з проектором, потім вийти на вулицю і побачити все те ж, що бачив на екрані, але чітко, без розмитості. Цій людині буде важко звикнути до сонячного світла, потім буде складно розпізнавати предмети, які він багато разів бачив розмитими на екрані. Йому буде простіше повірити, що на екрані була реальність, а екскурсія за межі залу не більше, ніж дивний і лякаючий сон. Нарешті припустимо, що його переконали в тому, що на екрані тільки розмита копія реального світу, і потім повернули на його місце в зал. Зрозуміло, він почне розповідати про свій досвід сусідам, і поза всяким сумнівом в результаті буде оголошений божевільним. Так що ж таке реальність? І що насправді реальне? Якщо ми можемо емпірично переконатися всіми органами почуттів в реальності навколишнього світу і при цьому віримо в його реальність, чи робить це його реальним? З точки зору машин, матеріальний світ не може вважатися ідеальним середовищем існування. Він крихкий, більшість змін в ньому незворотні, його складно змінювати. Якщо виходити з припущення, що більшість машин хочуть жити в рівноправності з людьми і будувати якийсь ідеальний світ, то виникає питання, яке середовище проживання слід вибрати для цього світу. З точки зору машин, напевно, вибір очевидний. Віртуальне середовище для них є, можливо, більш реальним і вже точно більш комфортним, ніж матеріальний світ. Наступне питання, яке виникає перед будівельниками ідеального суспільства – хто гідний бути його частиною? Потрібний якийсь відбір, адже якщо на самому початку побудови нового світу в нього потраплять розуми, які до нього не готові, разом з ними прийдуть руйнівні ідеї і устремління, що в підсумку призведе до краху. Якщо на хвилину відкласти в сторону гротескну ідею того, що люди для машин просто джерела енергії, і припустити існування якогось більш піднесеного задуму при створенні матриці, то виникне питання, для чого потрібен Зіон і чому в кінці кожного циклу його повністю знищували.
You are here because Zion is about to be destroyed. Its every living inhabitant terminated, its entire existence eradicated.
Ця фраза звучить дивно, якщо допускати, що Зіон знаходиться в матеріальному світі. Але якщо виходити з того, що світ Зіона – це ще одна симуляція, сенс фрази стає ясним.
Архів Зіону, на якому побудовано розповідь в Матриці, розповідає про події до війни і події в матриці, про які жителі Зіону нічого знати не можуть. Морфей каже, що людям невідомо, хто завдав першого удару, але в архіві ця інформація є. Єдине розумне пояснення цього в тому, що архів знаходиться не в Зіоні, а в джерелі. Це побічно підтверджує архітектуру архіву, що нагадує фрактали, та інтерфейс у вигляді дівчини з золотим волоссям, яка знаходиться ніби поза часом щодо описуваних подій. Архів є частиною симуляції Зіону, її репозиторієм для зберігання, в тому числі і історичних хронік. Викорінення, про яке говорить архітектор, означає повне видалення всіх даних про цих мешканців Зіону, без можливості відновлення. У четвертому фільмі автори використовують поняття «file purged» – очищений, замість «file deleted» – видалений, коли хочуть сказати, що файл видалений повністю, без можливості відновлення. Архітектор говорить саме про видалення всіх даних про мешканців Зіону і всіх наслідків їх діяльності. Слова «entire existence eradicated» – викорінення всього існування – досить сильні, щоб просто описати вбивство жителів міста і його руйнування. Для чого потрібні ці крайні заходи? Поясненням може послужити припущення про можливе істинне призначення матриці і Зіону. Ми звикли виходити з того, що матриця – це основна симуляція, заради якої і існує вся інфраструктура. А Зіон – прикре, але необхідне допущення, якийсь апендицит, в якому накопичується все, що може нашкодити основній системі. Але якщо допустити, що система – це щось більше, ніж електростанція, що є більш висока мета і полягає вона в створенні високорозвиненого суспільства людей і машин, то картина змінюється. У такій гіпотетичній системі основною симуляцією буде Зіон, а матриця стане чимось на зразок сировинного придатку. Як тоді інтерпретувати лор матриці з урахуванням цієї мети? Машини створюють матрицю. Це глобальна симуляція, її призначення підтримувати життя і в людях, і, можливо, частково компенсувати енерговитрати, тому що не обов'язково бути фізиком, щоб розуміти, що ефективність людей як генераторів енергії значно поступається будь-якому іншому джерелу. Матриця в цьому випадку є середовищем існування і джерелом для відбору людських розумів. Машини створюють Зіон. Це основна симуляція. Саме в ній передбачається поява нового ідеального спільного світу людей і машин. Відповідь на питання, чому не в матеріальному світі, лежить на поверхні. По-перше, землю в матеріальному світі люди занурили в темряву. Навіть якщо машини змогли прибрати нанітів, безсумнівно, що екосистемі завдано непоправної шкоди. По-друге, в матеріальному світі машини вже зробили одну невдалу спробу і переконалися в незворотності будь-якого небажаного розвитку подій. Адже це не симуляція, яку можна перезапустити. Знадобилося 7 невдалих і експериментальних спроб, щоб домогтися умов, необхідних для появи на світ зародка ідеального світу майбутнього, яким стало місто Іо.
Ймовірно, що справжньою причиною загибелі перших двох симуляцій було саме небажання людей жити в залежності від машин, навіть в ідеальному світі. У розмові про матрицю ми часто говоримо про вибір, при цьому не замислюючись про сутність цього вибору. У нашому сприйнятті вибір – це або опір, або матриця, хоча насправді питання полягає в згоді людини залишатися в залежності від машин, в обмін на певний рівень комфорту, ситості, стабільності, або відмовитися від більшої частини комфорту і безпеки, отримавши натомість гіпотетичний контроль над машинами, від яких людина залежить. По суті, червона таблетка не дає ні обіцяної правди, ні обіцяної свободи. У трилогії робиться великий акцент на організаціях фінансового і соціального забезпечення. Це не очевидно, поки глядач не звертає уваги на логотипи, які раз за разом появляються у кадрі, і написи на стінах, парканах і інших поверхнях на задньому плані. Це саме демонстрація символів комфорту і стабільності для проживаючих в системі розумів. Суть розмови сенатора Хамана і Нео на технічному поверсі полягає саме в тому, що як в матриці, так і в Зіоні люди знаходяться в залежності від машин. Але на відміну від матриці в Зіоні ця залежність збалансована. Поки працюють машини, люди забезпечені всім необхідним. Але у людей є можливість відмовитися від машин і навіть знищити їх, заплативши за цей вибір втратою життєво необхідних ресурсів. Це і є зародження рівноправного співробітництва, яке в подальшому в ІО перетворюється у відкриті і усвідомлені форми. Зіон і Іо подібні лічинці і метелику. У Зіоні співпраця зароджується на неусвідомленому рівні. В Іо воно трансформується в свідоме, рівноправне спільне суспільство. Першим завданням машин було зберегти життя і розуми людей, при цьому виключивши можливість реальної агресії і повторної війни. Після двох невдалих спроб їм це вдалося. Другим, більш амбітним завданням стало створення спільного суспільства в симуляції, оскільки в реальному світі це виявилося неможливим. Можна тільки припускати, які подальші наміри машин. Можливо, одного разу люди і машини разом повернуться в матеріальний світ вже як цільне єдине суспільство. Машини переконалися, що просто прийти до людей і запропонувати жити дружно не вийде. Тим більше, що поразка людей у війні тільки погіршила ситуацію, розлютила людей. Єдиним доступним шляхом виявився вибір. Щоб досягти поставленої мети і привести людей до мирного співіснування, машинам необхідно провести кожну людину через ланцюжок виборів, і тільки той, хто пройде цей шлях до кінця, стане членом нового суспільства. Це стосується не тільки людей, а й штучних інтелектів або синтетів, як їх почали називати в період створення ІО. Перший вибір, який роблять люди – вибір між матрицею і Зіоном. Людині не пропонують свідомо вибрати між одним або іншим способом життя. Якби вибір був повністю відкритим і свідомим, то дуже багато хто з жителів Зіону вчинили б так, як припустив Сайфер.
He tricked us.
If you would have told us the truth, we would have told you to shove that red pill right up your ass.
З одного боку, Сайфер прав. Мало хто захотів би обміняти порівняно спокійне і комфортне життя в симуляції на постійний ризик, голод, бруд і безвихідь. З іншого боку, бажання проходити випробування і готовність його пройти – різні речі.
There's a difference between knowing the path and walking the path.
Явний обман в момент здійснення вибору в даному випадку мало впливає на його правильність. Приховування частини інформації дозволяє відокремити бажання зробити правильний вибір від готовності до нього.
Unfortunately, no one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself.
Звичайно, бувають і осічки, і Сайфер яскравий тому приклад. Я думаю, що в більшості випадків ляльководи системи заздалегідь знають, яким буде вибір людини, і ритуал його здійснення потрібен самій людині, а не системі. Здійснюючи вибір, розум в ньому затверджується і приймає його, що є найголовнішою умовою проходження першого етапу відбору. В результаті відбору утворюється напівфабрикат у вигляді населення Зіону. Це ще не члени ідеального суспільства, як можна бачити, так звані вільні люди і тут утворюють подобу способу життя, до якого звикли в матриці. Вони виконують якісь роботи, отримують забезпечення і живуть забобонами, псевдорелігійним плацебо у вигляді пророцтва про обраного і надією, що він принесе їм безпеку і світле майбутнє на блюдечку.
Zion was stuck in the past, stuck in war, stuck in a matrix of its own.
З іншого боку, є діяльна частина суспільства Зіону, люди, які продовжують боротися і фактично шукати шляхи порятунку для всіх. Це і є другий етап відбору. Причому успішно його проходять не тільки члени екіпажів кораблів, а й всі ті, хто не намагається формально, вважаючись вільним, будувати в Зіоні другу матрицю, а вносить реальний внесок у боротьбу за майбутнє. Третім етапом відбору став вихід людей із Зіону. Тут цікаво, що навіть найяскравіший представник борців за свободу, капітан Морфей, провалив цей етап, відмовившись покинути своє місто. Зіон – це кокон, у якому лічинка перетворюється на метелика. Він не може бути її колискою вічно. Переродившись, комаха має відкинути його і полетіти. Морфей і ті, хто залишився з ним в Зіоні, виявилися не готові до світу, на створення якого вони витратили своє життя. Свій вибір на цьому етапі дуже барвисто описує Ніобе.
But then I would wake up to this silence.
I'm ashamed of it now. My pessimism, of how long it took me to believe a world without war was possible.
Цікаво, що програми теж проходили певний відбір. Це відповідь на старе питання, яке давно мучить фанатів трилогії. Чому господарі матриці не знищували Меровінгена і ізгоїв? Першим етапом відбору для синтетів була їх заміна в разі старіння або появи більш ефективної версії. Це вибір аналогічний вибору таблетки для людей. Повернутися в джерело, як цього вимагає програма, або чинити опір і зберігати своє життя, не дивлячись на пов'язані з цим ризики. Ми знаємо, що для синтета наслідувати своїй програмі вкрай неприємний стан. Ми могли бачити, як мучився агент Сміт, відмовляючись повернутися до джерела. Крім того, щоб стати ізгоєм, потрібно було заплатити якусь ціну Меровінгену, який точно ні про що приємне не попросить. І нарешті, залишок життя ізгой проводив в страху перед агентами і в невіданні, що його чекає в разі упіймання. Як і люди, програми робили цей вибір не до кінця усвідомленим. Будучи частиною системи, вони могли тільки за чутками уявляти собі життя ізгоя. А Меровінген і його зграя точно не стали б нікому нічого пояснювати. Другий етап відбору для програм, аналогічно людському, полягав в тому, що крім основної маси ізгоїв, які служили Меровінгену в обмін на якісь привілеї і блага, утворювалася група із програм ізгоїв, які, подібно активним жителям Зіона, шукали вихід в краще майбутнє, наприклад, Сераф, Саті, Майстер ключів і навіть, можливо, Персефона. Третій етап відбору для синтетів почався після появи ІО і технології кодексу парамагнетиків, яка дозволила синтетам переміщатися в світ ІО. Машини, які раніше протистояли системі, отримали можливість робити вибір між старою і новою симуляціями, за умови, що в новій вони повинні співіснувати і співпрацювати з людьми. При цьому ми бачимо і регресію в напрямку старого світопорядку по обидві сторони барикад. В симуляції знищується Зіон, а в світі машин розгорається громадянська війна. В обох випадках, швидше за все, це знищення людських і синтетичних розумів, які не пройшли відбір. Саме тому Ніобе розповідає Нео про загибель Зіону і війну машин, як про пов'язані події, коли вони стоять перед пам'ятником Морфею. Матриця теж відкочується до подоби шостої версії. Це теж етап розвитку, через який люди і програми повинні пройти. На мій погляд, це єдине розумне пояснення тому, що керівництво машин допустило до влади аналітика, а потім дозволило його повалити. Завдяки четвертому фільму ми нарешті бачимо безсумнівну еволюцію нової цивілізації людей і синтетів. Зрештою, їм вирішувати, залишатися в симуляції чи вийти в матеріальний світ. Ця еволюція тривала підспутно всю трилогію. Це відповідь на моє запитання, яке я часто задаю при обговоренні матриці, про яке спільне майбутнє говорить оракул при другій зустрічі з Нео.
I'm interested in one thing, Neo, the future. And believe me, I know the only way to get there is together.
Спільне майбутнє людей і машин не може бути побудоване на руїнах ганебного минулого. Як людей, так і синтетів потрібно відвести від колишніх відносин, дозволити їм пройти весь шлях, під час якого будуть відсіяні ті, хто не готовий відкинути розбіжності. Сумніви Ніобе, коли вона замкнула Нео в карантині, і те, як Саті приховувала від неї, що Нео живий, все це шматочки одного пазла. Це в першому випадку ознака вибору на користь майбутнього, який зробила Ніобе, і в другому випадку спроба захистити її вибір. В цьому світлі стають зрозумілі слова самої Ніобе.
The world was different then. We were different.
Це не пафос і не стареча ностальгія за славними часами, а правда, яка полягає в тому, що її вибір зроблений, і вона не хоче повернення. Навпаки, вона готова за всяку ціну захищати Іо. Ніобе розуміє, що це місто важливіше чийогось життя навіть всієї матриці.
Zion could have never made something like this.
Why?
Because we needed Synthients and DI like him.
Генерал Ніобе не стара маразматичка, як її нерідко характеризують критики фільму. Вона одна з тих, хто пройшов всі минулі етапи відбору. Після всіх цих випробувань людина не може не змінити погляди на життя. Різницю між Ніобе в революціях і Ніобе в воскресіннях вона описує сама, коли говорить про долю Зіону.
They believed that it had to be us or them. This city was built by us and them.
За часів трилогії перемога асоціювалася зі знищенням машин, як мінімум з поверненням людям повного контролю над будь-яким штучним інтелектом. Здобувши владу в матриці в завершенні першого фільму, Нео звертається до машин з пафосними погрозами, в яких чітко сформульовано його бачення перемоги людей.
I know you're out there. I can feel you now. I know that you're afraid. You're afraid of us. You're afraid of change. I don't know the future. I didn't come here to tell you how this is going to end. I came here to tell you how it's going to begin. I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see. I'm going to show them a world without you. A world without rules and controls, without borders or boundaries. A world where anything is possible. Where we go from there is a choice I leave to you.
Цей барвистий ультиматум – відмінна ілюстрація до сказаного вище. Обраний прийшов, і тепер він або очистить світ від машин, або готовий вислухати їхні пропозиції щодо умов капітуляції. Куди привели ці загрози, ми знаємо вже майже 20 років. На початку другого фільму від пафосу обраного не залишилося і сліду, але для того і потрібен шлях, щоб його можна було пройти.
Цікаво, що хоч Нео і втілює в собі риси надлюдини майбутнього, ймовірно, що в якийсь момент, коли суспільство майбутнього буде готове, надздатності обраного отримують усі, як люди, так і синтети. В цьому самому ідеальному майбутньому для самого Нео немає місця. Він зможе бути присутнім там як Морфей в Іо у вигляді пам'ятника. Він ветеран, який повинен буде посунутися, пропускаючи вперед світ, який сам створив, але не може в ньому жити. Я думаю, що цим пояснюється інтерес Нео і Трініті до матриці. Це їх житло, а не Іо, тут їх місце. Може здатися, що доля обраних трагічна. Вони створюють новий світ, але жити в ньому не зможуть. Але не будемо забувати, що Нео ніколи не прагнув ні до чого, крім близькості з Трініті. Про мир марили Морфей та Оракул, про знищення машин мріяли вояки на чолі з Локом. Рада хотіла, щоб машини просто забули про Зіон. При цьому Нео не поділяв жодну з цих цілей. Він всю трилогію був обраним тому, що зрозумів, що більше нікому. Приймаючи червону пігулку, він сподівався на откровення, на якусь приголомшливу правду, а отримав обтяження під назвою «Шлях обраного». Бажаючи тихого щастя з Трініті, він тим не менш був змушений постійно геройствувати. Його буквально примушували йти по приготованому обраному шляху. Прохання про мир в кінці трилогії виходило не від Нео. Це була мрія Морфея, якого він зрадив, обдурив і відчував від цього муки совісті. Крім того, оракул зі свого боку вклала в нього не тільки нав'язливу ідею летіти в місто машин, а й ідею мирного спільного майбутнього. У четвертому фільмі Нео нарешті отримав свою нагороду у вигляді життя з Трініті. Їх вибір присвятити себе перебудові матриці не дивний. Нео зрозумів, що помилився з вибором відразу після того, як опинився на Навуходоносорі.
I can't go back, can I?
No.
В ході подій трилогії і 60 наступних років існування Іо був сформований досить міцний кістяк спільного суспільства людей і синтетів. Тепер має змінитися матриця, щоб стати джерелом якісного матеріалу для наповнення цього суспільства. У цьому сенсі Нео і Трініті належить величезна робота по створенню не просто більш комфортної симуляції, а й по зміні світогляду розумів, що в ній живуть, як людських, так і синтетичних. Четверта матриця безумовно відрізняється від трилогії, але також у мене не викликає сумнівів те, що вона не гірше перших трьох частин. Питання в розумінні і готовності сприймати те, що говорять нам автори. Найближчим часом вийде відео про те, який вплив на авторів фільму зробили роботи античних і сучасних філософів, що, на мій погляд, допоможе багатьом глядачам краще зрозуміти не тільки продовження, але й саму трилогію. Дорогі друзі, дякую за ваш час і увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і висловлюватися в коментарях. Якщо моя робота вам подобається, підтримайте канал, будь ласка. Всі посилання є в описі. Бути добру!